Комісії отримає кримінальну справу. Ця жінка, вона мужня, можемо їй подякувати за те, що вона виконала свій обов'язок. Вона зайшла в сервер, коли заборонений вхід будь-хто, ну, крім неї, звичайно. І саме там вона зберігала цей протокол. Ми обов'язково його передамо у відповідні органи.
Покажіть на камеру.
Будь ласка, назвіться, будь ласка, і далі продовжуємо.
Хай країна бачить своїх героїв.
Окружної комісії Неділько Алла, я в комісії була призначена, що протоколи, які надходять до нас, в супроводі міліції внести в сервер, і ми вводили їх там.
ЦВК.
Як так сталося?
Як так сталося? Я брала тільки уточнені протоколи, щоб не розгубити. І ми вводили просто по номерах. Системний адміністратор вводив, я слідкувала, щоб це відповідало цифрам. І перед цим я тут прораховувала контрольні цифри. По контрольним цифрам воно йшло, бо там певні суми. І ми навіть це не могли виявити, що поміняні, поки, бо тут є саме перший протокол, якщо вони там в іншому порядку, то перший. Але я розуміла, коли це виникло, що цей протокол буде доказом, що не ми фальсифікували. В залу я виходила з двома представниками міліції до сервісної комісії.
Ну, ті, хто привіз уточнений протокол. Комісія.
Комісія ДВК, це ж на дільниці
Кожен, хто має підпис на фальшивому протоколі, той є злочинцем. І той отримає кримінальні справи.
Покажіть, будь ласка, їм всім, щоб ми зразу сфотографували.
Уважаемые товарищи, не затопчите тут окружную комиссию.
Так, ось так.
Ось цей.
Да, це фальшивий протокол.
Бачите, уточнений.
Уточнений.
Покажіть пальцем, показуйте.
Ось, бачите, 539 Герега, 428 Іллєнко.
У першому справжньому протоколі цифри були...
Ганьба! Покажи! Стоп, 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 стоп! Бондарчук, терміново протокол справжній покажи. Де Бондарчук? Біля голови. Тобто дивіться, протокол справжній.
Протокол протоколом отримає виклик суд і буде мати кримінальну справу.
Хто уточнив такий протокол?
Звичайно.
Олеже, Олеже. От, ось, дивіться, порівняємо. Ось це справжній протокол. Ось дивіться, ось справжній протокол.
Ось справжній.
Ось оце я тримаю справжній, а знизу фальшивка.
Уточнений, не фальшивка, а уточнений.
Уточнений, але сфальшований результат.
Документів.
Ну що закрили голову?
Уточнений з фальшованим
Голови закрили.
В уточненому протоколі сфальшовано результати виборів. Мусите подивитися, тому що... А яка причина була відправлення на уточнення?
І там.
Немає значення, там
Немає значення, просто це були технічні.
Товариство, суть питання. Я хотів би зробити офіційну заяву. Як єдине.
Чекайте, будь ласка, може,
Зараз, секундочку, я потім, я зараз єдине просто хочу сказати, поки увага сконцентрована. Я хотів би, товариство, я хотів би на основі оцих всіх документів, на основі того, що ми зараз перерахували 244-ту дільницю, і ми виявили, що там була свідомо, що там результат збігається з правильним протоколом, а от цей протокол є фальшивкою. І, власне, цей протокол вирішує долю виборів у 215 окрузі. Я вважаю, що це є кримінальний злочин, скоєний на користь кандидата, секундочку, який був створений на вимогу кандидата від влади Галини Гереги. І я закликаю Галину Герегу припинити топтати саму себе в багно і визнати, що вона програла, тому що інакше на неї чекає кримінальна відповідальність за фальшування виборів.
Та краще б на неї, ніж на тих людей, яких